Так, давайте тепер попробуємо, як працює гріндер. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді точило гріндер від торгової марки Start Pro.
Flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two.
Як бачите, заточний станок дуже добре запакований. Все в пінопласті і в верхній частині упаковці, і в нижній. Тобто можна замовляти поштою і не переживати, що пошкодиться десь станок. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Номінальна потужність даного станка триста двадцять ват, пікова чотириста сімдесят ват. За те, що Start Pro пише правдиві характеристики, реально жирний лайк. Кількість обертів дві тисячі п'ятсот п'ятдесят обертів у хвилину, діаметр абразивного круга сто п'ятдесят міліметрів, внутрішній діаметр шістнадцять міліметрів, товщина круга шістнадцять міліметрів, посадковий діаметр дванадцять і сім міліметрів та фракція круга тридцять шість і розмір стрічки п'ятдесят на шістсот вісімдесят шість. Ну і на це все Start Pro дає три роки гарантії. Друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. Комплектація даного станка — це є упорні столи, захисний щиток та дуже добре, друзі, що Start Pro дає додаткову втулку під абразивні круги з посадковим діаметром тридцять два міліметри. Відразу хочу показати, що упор може фіксуватися в нижній частині, та, якщо комусь треба, також може фіксуватися у верхній частині, як вам зручно. Ну і відповідно з цієї сторони, де абразивний диск, також може фіксуватися упорний стіл і по феншую ось тут захисний щиток. Корпус механізму, де крутиться стрічка, повністю, повністю зроблений з металу. Дуже добре, що є вказівник, який вказує напрямок руху стрічки. Також є, як бачите, калібровка та натягування стрічки і бистра заміна стрічки. Ось бачите такий рычаг, нажимаєте його і все, і стрічка знімається. Ну і звичайно, щоб її зняти, треба ще зняти захисний кожух, чотири гвинта відкриваєте, знімаєте захисний кожух і знімається стрічка. Кнопка в даному заточному станку, як бачите, має пилозахист. І корпус двигуна зроблений з алюмінію, тому що тут асинхронний двигун. Стіл підошва має чотири демпфера, і також ці демпфери сквозні, можна це точило фіксувати до столу. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, підключив його до мережі і давайте послухаємо, як він працює. Працює тихенько, тихіше, ніж люба болгарка. Хочу звернути вашу увагу, що в камні тут є таке невеличке бієння, але цього не треба боятися. Я тисячу і один раз говорю, по-перше, каміння так відливається, що можуть мати мінімальне бієння, тобто під час роботи, по ходу роботи цей камінь стабілізується, ви будете працювати, він стабілізується. По-друге, також можна ще його виставляти гайками, калібрувати. Ну, як показує практика, всі камні стабілізуються після невеликої роботи. Трошки попрацювали, камінь відбалансувався і тоді крутиться рівно. Тобто, до чого я веду, того моменту боятись не треба. Так, давайте попробую невеличке сверло заточити, як він справляється.
Без проблем, друзі, можна затачувати сверла. Сверло у мене ще совдеповське, діаметр десять міліметрів, і точило його не відчуває. Так, давайте попробуємо попрацювати з невеличкою заготовкою, подивимося, як себе точило веде.
Lose you, that's you. So you're with me, yeah, let's not talk about your couch song on a rerun. Are you hound dog types?
Спеціально держу, хочу показати, що нічого не станеться. Не рекомендую, друзі, так повторювати, але я показав, що асинхронні двигуни не бояться зупинок, короткочасних зупинок, тобто ними можна точити. Якщо навіть точило стає, просто забрали заготовку і продовжити далі. Тобто асинхронні двигуни не бояться зупинок. І без проблем, як бачите, фаску нормально знімає. Я думаю, що навіть можна і п'ятдесяту трубу обробити, зняти фаску, ржавчину. Давайте разом з вами попробуємо. Якщо руки з правильного місця ростуть, то все вийде.
Друзі, усім привіт! З вами асистентка і ми на Є-каталог. Сьогодні ми з вами розглянемо точильно-шліфувальні верстати. Як завжди, перше ми дивуємося кількості інтернет-магазинів на Є-каталог, а потім ми переходимо до вибору точильного верстату. От дивлюся на ці точилки і думаю, якщо запропонувати такий апарат своєму майстру манікюру, як гадаєте, робота буде йти швидше? <laughs> Справа на сторінці бачимо дотошний фільтр, де ми можемо обрати тип, робочий елемент, заточку і ще багато різних варіантів. Також, якщо вас цікавить певна торгова марка, обирайте виробники, усі бренди і шукаєте ту, яка вам потрібна. Також у фільтрі зверху ми можемо розглянути бюджетні точильні верстати, вибираючи пункт від дешевих до дорогих, або ж навпаки обираємо від дорогих до дешевих і обираємо те, що підходить саме для вас. Отож, друзі, хто в пошуках точильного верстату, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Blue dew, blue moon. Been one or two since I ran into you. Do you need a big
І ось що може чотириста п'ятдесят ватне точило, якщо без фанатизму можна і фаску знімати, і п'ятдесят труби шліфувати. Як бачите, все працює, зупинок не боїться. Тобто для гаража, ну, з головою хватає. Так, давайте тепер попробуємо, як працює гріндер.
Must get it right, must get back in the fight. This can't be a surprise. I think I love side.
Прекрасно, прекрасно, бачите, теж зняв фаску. Просто чудесно працює, також працювати в задоволення. І ця п'ятдесята труба, я скажу, це для нього просто завелике завантаження, але якщо руки з правильного місця ростуть і акуратно, то можна працювати. Також на цьому гріндеру можна якісь невеличкі деталі по дереву обробляти.
Deal breaker, baby. When you treat me like you do. It's a deal breaker, baby. When you treat me like you do. Seems all you do these days is make me down and blue. I said it's a deal breaker, baby.
Ну ось, будь ласка, якщо без сильного фанатизму все обробляє, працює, можна працювати на ізі. Тут же треба працювати в респіраторі, тому що як дерево обробляєш, та летить така дрібна-дрібна фракція. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати.
Now I'm the local at the store.
Ну, друзі, самі все бачите. Механізм повністю зроблений з метала. Натяжний барабан, як бачите, з алюмінія. Барабан на шарикових підшипниках. Стоїть потужна пружина, яка натягує. Покажу, що привідний барабан також зроблений з алюмінія, має ребра жорсткості і зафіксований безпосередньо вже на вал двигуна. Давайте знімемо стрічку, подивимося, що там ще є. Раз. Все дуже просто. До речі, стрічка в комплекті йде з фракцією вісімдесят. Ну і покажу, як надійно безпосередньо виглядає механізм натяжки, тобто потужні пружини стоять, все з металу, взагалі ніякого пластика. Опорний стіл також йде товстий, ну претензій тут немає. Тобто, як самі бачите, все зроблено гідно. Давайте подивимося, який конденсатор стоїть.
Так, відразу покажу, що вся проводка, як бачите, йде на скрутках. На кнопці є усадка, щоб контакти від вологи не окислялись, і безпосередньо конденсатор зафіксований до самого корпусу точила. То бувало, деколи розбираєш, і конденсатор просто собі там валяється і болтається, як олівець в відрі. Покажу зблизька, що конденсатор йде фабричний, не підвальний, і, як бачите, конденсатор на шість мікрофарад. Друзі, а підсумок буде простий, як варена кукуруза. Це нормальний роботящий станок, який вам буде служити для різних домашніх потреб. Немає різниці, що ви ним будете робити. Можна заточити сокиру, мотику, що-небудь можна заточити. Головне сильно не давити. Но якщо сильно надавили, як ви побачили, він не боїться зупинок. Також дуже сподобалось, як реалізований тут гріндер, все надійно, механізм надійний. Служити буде зі сльозами на очах від радості.